Сьогодні на відпрацюванні Діаночка сказала, що вони вже читали ось цей текст «Навіщо півнику гребінець», тому вона з нами прочитала новий текст «Чому кіт умивається після обіду». Далі у зошиті прописи математичні, ми з нею робили сторіночку 40 і сторіночку 41.
Он проснулся.
Оце в неї було зроблено, а далі ми вже доробляли ось тут. Начебто ваша групка це робила, але я не впевнена. І в цьому завданні потрібно було зробити на 2 грибочки більше, ніж посерединці, а тут на 3 квіточки менше, ніж посерединці. Ну і тут склад числа 10. Це ми зробили. У зошиті «Совунька» частина 1 я знайшла ось незроблений урок номер 4, і ми тут знайомимось з табличками. В нас є рядочки і є стовпчики. Так? Ми бачимо з вами, що в нас в рядочку об'єднує те, що тут все червоне, зелене, жовте, а стовпчик об'єднує тим, що це іграшки, комахи і так далі. Тут ми дивилися, які в нас ознаки змінилися. Ознаки в нас бувають які? Колір, форма і розмір. Так? Розмір тут немає, тому тут тільки колір і форма. Ми дивилися, що змінилося. Форма залишилась, так, а що змінилося? Змінився колір. А тут що змінилося? І форма змінилася, але колір залишився. А тут змінилася і форма, і колір. Так? Ось тут ми теж бачили, що тут нас об'єднує жовтий, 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 тут трикутники так само, як і тут, так? І чого в нас не вистачає? Не вистачає жовтого квадратика. А тут зробили те ж саме, але ось бачите, в розброс, так? Це ми теж знайшли, якої форми нас не вистачає, якого предмета. Тут об'єднували в групки, в нас тут іграшки, тварини, овочі. Ну, а тут потрібно було розфарбувати палітри. Ви бачите, що тут в декілька палітр намалювали, що потрібно, щоб було, а ми вже ті фарби, яким нам не вистачало. Це ми теж зробили. І ще Діанці я давала додатково ось такі приклади. Тут Діанка просто понаписувала, що плюсик, але насправді це були мінуси. І через те, що тут дуже графічно, то тоді Діанці було легше, да? Вона легко могла відрахувати. Але тим не менш, коли так ми рахували, то трошки ще було складно. Отож, це ми теж зробили, я це вам додатково даю. Ну і я ще додавала додаткове одне завдання, тому що в нас ще залишився вільний час. І Діанка ще робила ось таке завдання, це така розминка на каліграфію.